Ви дивитесь Суспільне, звати мене Лідія Станіцька. Мої вітання. Сьогодні поруч зі мною Фулко Трефферс, нідерландський архітектор, урбаніст, який від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України працює над концепціями відбудови українських міст. Сьогодні ми будемо говорити про концепцію відбудови Маріуполя, про те, скільки часу і грошей на це потрібно, а також і про інші проєкти, які реалізує нідерландський архітектор в Україні. Вітання вам! Та спершу пропоную поговорити, з чого і коли почалося ваше знайомство з Україною, адже знаю, що це було задовго до початку повномасштабного вторгнення. Які проєкти вам вдалося реалізувати, в яких містах України і чи є в цьому спискові Львів?
I was for the first time in Ukraine in 2015.
Я вперше був в Україні в 2015 році.
It was a project organized by Izolyatsia, the cultural platform that is related to Donetsk area and Kiev.
Це був проєкт, що його організувала «Ізоляція», культурна платформа, пов'язана з Донецьком і Києвом.
And they said, please, let's have a look at Mariupol.
І вони тоді сказали, запропонували подивитися на Маріуполь, бо на той час Маріуполь був якраз між Кримом і контрольованим сепаратистським районом.
Because at that moment, Mariupol was between Crimea and the separatist area. So it was a very important thing to understand how could development of Mariupol be.
Тому дуже важливо зрозуміти, як може розвиватись Маріуполь.
So my first experience in Ukraine was Mariupol.
Тому мій перший досвід України був Маріуполь.
And in that project, I got to know many, many people, and it was, for me, it was life-changing.
В цьому проєкті я познайомився з великою кількістю людей. Для мене це змінило моє життя.
I really felt
Я
Ukraine, for me, was the place that I would want to work, where I could be of most added value, much more than only in the Netherlands.
відчув, що Україна – це для мене та країна, те місце, де я хотів би працювати, де я дам значно більше, де від мене буде значно більше користі, ніж в Нідерландах.
And since then, I've worked pretty much all over the country: Ivano-Frankivsk, Zhytomyr, Severodonetsk, two projects in Severodonetsk, Kharkiv.
З того часу я працював по всій країні: Івано-Франківськ, Житомир, Сєвєродонецьк, два проекти в Сєвєродонецьку, Харків.
A lot of things related to the Kharkiv School of Architecture.
Дуже багато було пов'язано з Харківською школою архітектури.
I've worked in smaller projects around the Lysychansk-Kramatorsk area.
Працював у також і дрібніших проєктах довкола Лисичанська, Краматорська.
And I've been starting to work again after Corona, planning to start working Kryvyi Rih, Zaporizhzhia, other places.
І, звісно, після корони вже починав знову працювати, планував працювати в Кривому Розі, Запоріжжі,
So for me, it was really, I was moving towards house here, to buy a house here, and then showed Russia.
інших містах. Я, власне, приїжджав в Україну, планував тут купити будинок, а потім Росія показала своє обличчя.
Ви є співзасновником урбаністичної коаліції «Розквіт», яка об'єднала українські і міжнародні організації, а також фахівців, які працюють на волонтерських засадах над відновленням українських міст, які постраждали від війни. Разом з колегами ви працювали над концепцією відбудови Маріуполя. Першочергово знаю, що ставили собі запитання, для чого і як відбудовувати Маріуполь. Як на ці питання ви відповіли в проєкті відбудови Маріуполя?
Yes, It's true. Within Rozkwit, we have a lot of discussions about is it appropriate to already talk about it, and is it realistic that we already think it should be rebuilt?
Ну, це правда. В рамках розквіту було дуже багато розмов про те, чи доречно зараз про це говорити, і чи реалістично думати, що Маріуполь треба відбудовувати.
For Mariupol, it might be a different question than for other cities or villages.
Щодо Маріуполя, це інакше запитання, ніж для інших міст чи сіл.
We don't know yet. But for Mariupol, we had this discussion.
Ми ще не знаємо, але для Маріуполя у нас була ця розмова.
Mariupol can really be a symbol of for whole of Ukraine, for the renewal, and it can be a driver with the port location for new economy and rebuilding Ukrainian eastern part.
Маріуполь справді може бути символом для усієї України, символом відновлення і може бути рушієм, його портове розташування може бути рушієм нових економічних можливостей і відбудови українського Сходу.
So we think Mariupol has a possibility, maybe even a responsibility for Donbass area to be revived.
Тому ми вважаємо, що Маріуполь дає багато можливостей, а можливо навіть має відповідальність за відновлення Донбасу.
And I think it also has the power and the energy to do so.
І мені здається, що там є достатньо сил, достатньо енергії, щоб це зробити.
And we think, and we know from research from other post-war situations, Second World War, Yugoslav war, Beirut war, that we should start already now, although it's sometimes very difficult, we should already start now to discuss, to feel, to understand what could it be,
І ми вважаємо і знаємо з досліджень інших повоєнних ситуацій після Другої світової війни, після війни в Югославії, після війни в Бейруті, що ці думки треба починати вже зараз. Цей процес треба починати вже зараз, хоча це іноді дуже складно, але треба вже зараз починати обговорювати, думати, відчувати, що б тут могло бути, і зрозуміти,
to understand what are the main questions and what are the main solutions. That needs time.
які будуть чільні питання і чільні рішення.
It needs time to discuss, it needs time for research, and we have this time, unfortunately, because the war is still going on, but we can use it as good as possible.
І для цього потрібен час. Час для досліджень, для дискусії. У нас є цей час, на жаль, тому що війна все ще триває, але можемо принаймні використати цей час, наскільки це нам вдасться.
That's what I was extremely proud when I heard that after we finished the book,
Я дуже пишаюся тим, що коли я почув, коли ми закінчили нашу книжку, я не маю її з собою, але коли ми закінчили цю книжку «Візію Маріуполя»,
after we finished the book on Mariupol Vision, that the surveys with young Mariupol people, so the people in the Young Mariupol Center, that the surveys showed different figures.
опитування молоді в центрі показали різні числа.
Suddenly more people from Mariupol were thinking, oh, if it can look like this,
А раптом більше людей з Маріуполя думало, ну, якщо Маріуполь може виглядати ось так, то мені цікаво туди повернутися з часом.
I'm interested to go back eventually. So that shows how we or other can show perspective.
Це показує, як ми і інші архітектори можуть показати якусь перспективу.
It's also part that's also part of what we
І це теж частина нашої роботи.
Місця, де сталися найбільші трагедії в Маріуполі, це завод «Азовсталь», це драматичний театр. От як ви гадаєте, чи потрібно їх відбудовувати? Чи на цьому місці мають бути інші місця, вочевидь, місця пам'яті?
For sure, they need to be a place of memory.
Безперечно, вони мають бути місцем пам'яті.
There is no question about it.
Тут немає жодного питання.
There should be
Тут має бути місце тиші, місце скорботи,
silent places. There should be places to grieve, places where you can your collective or your individual memory, because of friends you lost, but also maybe for public moments that you remember what happened in Mariupol.
місце колективної або індивідуальної пам'яті про втрачених друзів, але також і публічний момент згадування того, що сталося в Маріуполі.
For example, for the drama theater, we think it needs a silent place in the middle of town where people can just sit and relax, think about what happened, and move on.
Наприклад, щодо драмтеатру, нам здається, що, на нашу думку, це має бути тихе місце, все посеред міста, де люди можуть бути і думати над тим, що там сталося, і рухатися далі.
It should never be a theater again. Don't start clapping and applauding.
Це не повинен знову бути театр, там не повинні звучати аплодисменти, оплески.
Don't have fun there because it's too toxic. That's in our opinion.
Це надто токсичний, ну, на нашу думку, на простір.
We know it from other countries that this is usually The way how to
І ми знаємо з інших країн, що зазвичай так працюють з такими місцями.
I think the discussion about this at this moment, how to rebuild it, how to not rebuild, how to bring future to the Drama Theater, how to bring future to Azovstal, that you can still remember and don't erase it, but you remember what happened.
Дискусія у цей момент, як його відбудувати, не відбудувати, а яке майбутнє принести в місце розташування драмтеатру чи Азовсталі, щоб можна було згадати, не стирати, але щоб згадати, що там сталося.
That discussion is needed. We think discussions, debates, competitions, creative ideas to understand different perspectives.
Оця дискусія дуже потрібна, тому ми думаємо, ці суперечки, дебати, конкурси, творчі ідеї для того, щоб зрозуміти різні бачення, різні уявлення про те, як ми будемо йти далі.
This is how we are going to And this process of discussing is also helping memory and the healing process that is needed, because you cannot imagine how much grief, how much pain, how much hatred there is still there.
І цей процес дискусій також сприяє процесу згадування, пам'ятання і зцілення. Тому що я собі навіть не уявляю, скільки болю, скільки ненависті, скільки скорботи там є, і як ми з ними мусимо використати архітектуру, дизайн, планування, щоб підтримати процес зцілення.
And we have to somehow use architecture, planning, urban planning, to support the healing process.
І я вважаю, що це можливо.
Скільки часу та грошей потрібно, аби відновити Маріуполь? Чи підраховували ви своїми колегами з коаліції «Розквіт»?
No, the municipality has done some calculations on budget.
Ні, муніципалітет робив якісь обчислення щодо бюджету.
I don't have the numbers right now, but it's very, very big money.
У мене немає зараз цифр, але це великі-великі гроші.
But, of course, investing in buildings, investing in houses, investing in factories, usually by having rent, by selling the houses to the people, by international funds, those kind of developments can be paid,
Водночас, звісно, інвестиції в будівлі, інвестиції в заводи, зазвичай через продаж цієї нерухомості, через міжнародне фінансування, такі речі можна оплатити, ну, на мою думку.
especially for Mariupol.
Особливо щодо Маріуполя.
Maybe not for the whole country, all city in Ukraine, but for Mariupol, this, I think, is possible.
Може, не для всієї країни чи для всіх міст України, але щодо Маріуполя, я думаю, це можливо.
It will take years, but the city always grows, always develops.
Це займе роки, але місто завжди росте, завжди розвивається.
At the beginning, it will be like probably scattered neighborhoods and villages with empty spaces, with nothing or with burned down buildings that we probably have to remove.
На початку це будуть такі окремі села і окремі квартали з порожнім простором, який, мабуть, доведеться усувати, ці старі будівлі.
At a certain moment, it becomes like a city again.
В якийсь момент він знову стане нагадувати місто.
But it takes, we estimate 5 years, 10 years, but it mainly depends on the economy, in the amount of jobs that we can have, and if we do a good job.
Але це займе, не знаю, думаємо, 5 років, 10 років, але насамперед це залежить від економіки, від тих робочих місць, які можуть там бути, і від того, чи ми справимося, чи людям сподобається, що люди справді подумають, так, я хочу сюди повертатися, це моє місто біля моря, місто чисте, безпечне, тут прекрасне повітря, тут добре пахне, я можу купатися в морі, я хочу тут жити.
People really think, yeah, this is where I want to return. This is my city at the sea. It's a clean place. It's a safe space. The air is beautiful. The smell is good. I can dive into the sea. This is where I want to live. And then I expect it can be rebuilt.
І тоді я думаю, що це можна відбудувати.
Not the way it was, but even better.
Звісно, не таким, як воно було, але, можливо, в чомусь і кращим.
Кілька груп архітекторів, урбаністів, незалежно одне від одного, працювали над концепціями відбудови Маріуполя. Чи бачили ви ці концепції? Хочеться зрозуміти, що в них є спільного, які ідеї там прослідковуються спільні в усіх цих концепціях, а які є розбіжності, може, з яких питань виникають дискусії навіть.
Well, this moment we are working together now.
Ну, зараз ми працюємо разом, ми стаємо однією командою.
We are becoming one team. So there were 4 teams, and now we are building one team.
Було 4 команди, зараз ми складаємося в таку одну команду.
We see that most of the things we have in common.
Ми бачимо, більшість у нас спільного, ми бачимо можливості, ми бачимо перспективу
So we see the possibilities, we see the perspective of a place Where the quality of life, nature, the sea, they are most important.
такого міста, де якість життя, природа, довкілля, море – це найважливіші міркування.
We have some discussion. We need to do some more research.
Є якісь дискусії, треба робити ще дослідження, як саме розбудувати новий порт, який справді буде корисним для Донецька, для Донеччини, як можна зробити хороший модерний порт, функціональний порт.
How exactly are we going to make a new port that can be really, really helpful for the whole Donetsk area, like I told before? How can we make a good modern port that can function? We have some discussions about exact location of maybe the railway station, because the railway station has been bombed.
Є дискусії щодо точного розташування, можливо, вокзалу, тому що вокзал теж розбомбили.
We have some discussions about
Є дискусії щодо
where do we place a new university campus.
де помістити новий університет з його кампусом.
But those are good discussions and that will continue all the time.
Але це хороші дискусії, вони триватимуть.
But in general, we feel that, okay, those four teams, they have similar attitude.
На загал ми вважаємо, що ну добре, як у нас чотири команди з подібним підходом, можливо, треба Розквіт трошки більше думав про планування, хтось інший більше думав про освіту.
Maybe Roskvit did a little bit deeper research on urban planning. Maybe somebody else did a little bit deeper research on education. And we're now combining it and bringing it into one vision.
Зараз ми поєднуємо наші бачення і намагаємося створити спільну візію, і тоді ми готові до наступних фаз, коли вже будуть донори, інвестори, для того, щоб справді інвестувати в Маріуполь після його звільнення.
And then we are prepared for next phases and trying to find investors, donors to be ready to really continue investing in Mariupol when it's liberated. Because of course, liberation is the first priority.
Тому що, звісно, звільнення – це є перший пріоритет.
First, the army has to do what they can.
Військо, армія мусить зробити все, що може.
We are only preparing that as much as we can, that when they have done their job and they liberated Mariupol, that the city and the professional consultants around them, that we are ready to rebuild it.
Ми готуємося тільки до того, що наскільки ми можемо, що коли військо зробить свою роботу і звільнило Маріуполь, щоб місто і професійні консультанти довкола міста, щоб ми були готові відбудовувати.
And we're not like, oh, what happens now? We have to think of something new.
Ми мусимо, щоб це не було, щоб це не застало нас зненацька, щоб ми були якомога більш готові, коли місто буде звільнене.
No, we are ready as good as possible when the zoo is liberating Mariupol. We're very much looking forward.
І ми дуже цього чекаємо, звісно.
Крім Маріуполя, над концепціями відбудови яких міст ви ще працювали? Які міста України потенційно зараз вам цікаві?
So Mariupol was until now the biggest project because it started right away.
Маріуполь був наразі найбільшим проектом, бо він почався відразу.
The discussion about it started right away.
Розмови про нього.
There are some other places where we worked.
Є низка інших міст, з якими ми працювали.
We worked with the municipality of Zaporizhzhia.
Ми працювали з
We are going to continue working there.
муніципалітетом в Запоріжжі, працювали з Рівнем,
We worked with the municipality of Rivne. We worked small studies in
були невеликі дослідження в
Vysokopillia, Ochakiv,
Очакові,
Berislav. So we try to work in different areas in the country, also Bucha, different areas in the country to understand the different needs.
Бориславі. Тобто ми намагалися працювати в різних частинах країни, також в Бучі, в різних частинах країни, щоб зрозуміти різні потреби.
And those needs, we want to make some kind of guidebooks or handbooks to all architects, all planners in Ukraine, all municipalities, that they can see, oh, if we do it like this, at least we don't need Roskvit, we don't need it, it's too much, there's too many projects.
І ці потреби ми хочемо створити якийсь такий посібник для всіх планувальників, муніципалітетів, архітекторів в Україні, щоб можна було побачити, якщо можна зробити так, то розквіту нам не потрібно, бо проєктів надто багато.
We can start ourselves. We already know how we can make this integrated design, how we can make think about all That we have and make sure everything is
Ми можемо самі почати, ми вже знаємо, як зробити цей такий інтегрований дизайн, як відповісти на різні наші запитання і оптимізувати рішення.
including this, we make safety strategies for cities, for example, or building regulations.
Крім цього, ми робимо і стратегію безпеки для міст. Наприклад, щодо вимог побудови, ми робимо проекти сховищ, ми впроваджуємо технологію, сталі технології будування, тобто різні тематичні питання.
We make sustainable building regulations. So we do all kind of thematic topics. And one of the most important, of course, is also participation and decision making with the society, together with the municipality representatives.
І одним з найважливіших таких питань є, власне, участь в ухваленні рішень для суспільства разом у співпраці з представниками муніципалітету.
So it's a huge topic.
Тобто це величезна тема, там дуже багато роботи, і наша мета об'єднати це, принести це знання архітекторам, муніципалітетам,
There's a lot of things to do, and our aim is to bring this knowledge to the municipalities, to the architects, to the state government, to bring real Ukrainian knowledge, not some knowledge from the Netherlands, knowledge that I have here with Ukrainians,
місцевій владі, обласній владі, і також принести і українське знання, бо це не є якесь там знання з Нідерландів, це знання, яке ми розробили тут разом з моєю командою і з українцями в моїй команді, більшість членів нашої команди українці.
bring the knowledge into the Ukrainian, into the Ukrainian field.
Ми приносимо це знання в українську архітектуру і планування.
Так, і на завершення нашої розмови повертаємося до Львова. Ми перебуваємо в тій частині Львова, яка називається Підзамче. Після Другої світової війни в цьому районі концентрувалася найбільша кількість промислових підприємств. Цей район був індустріальним. Зараз, звісно, так не є. Останні кілька років місто думає над тим, як ревіталізувати цю частину Львова. От що ви нам тут порадите? От як оживити для львів'ян, для гостей міста Підзамче?
Well, I never really studied it, so I a little bit hesitating to give advice.
Я не досліджував Львів, тому я трохи вагаюся давати якісь поради.
We do, of course, come here very often.
Ми, звісно, часто сюди приїжджаємо.
It's a safe, relatively safe area, and I was here many times before.
Це відносно безпечне місто, і я був тут багато разів.
But I also before the full-scale invasion, I was mainly in the east part of it.
Але до повномасштабного вторгнення я був переважно на сході України.
But for Lviv, I would say it could be like an example city for the development of other parts of Ukraine.
Але для Львова, я сказав би, це міг би бути такий зразок для розвитку інших частин України.
It should not be like the arrogant city that shows, oh, this is how you should do it, but to bring support, to show, okay, this is a former industrial area, how can that be done in Zaporizhzhia as well?
Це не має бути якесь таке нахабне місто, яке ось як ви маєте це робити, але просто місто, яке показує якусь підтримку, яке показує, ось у нас тут колишній індустріальний депресивний регіон. Як можна з таким працювати, наприклад, в Запоріжжі?
Can we revitalize the economy?
Чи можна ревіталізувати економіку?
And I think for the future of Lviv, probably these international relations will be part of the interesting developments, because already now there is development.
І на майбутнє Львова, мабуть, також і міжнародні відносини стануть частиною якихось таких цікавого розвитку, тому що вже зараз є розвиток, ми бачимо так дуже багато приїжджих, бачимо дуже багато іноземців.
You see so many expats, you see so many foreigners, and I expect that will be the part of the new economy for Lviv by nature.
Я думаю, що це буде просто природньою частиною нової економіки Львова.
There's one thing that's really interesting about Lviv.
Ще одна річ, яка дуже цікава у Львові, це, наприклад, є
For example, there's many small Changes because of this full-scale invasion.
Багато таких невеликих, малих змін через цю повномасштабну вторгнення.
We have a group of mobility experts, and they found out so many people bought new cars since the start of the full-scale invasion.
Є, наприклад, експерти з мобільності. Так багато людей купили нові автомобілі від початку повномасштабного вторгнення.
So suddenly, those people who came to the western part of Ukraine, but still wanted to have a car to be independent and to be safe, not
І раптом ці люди приїжджають на захід України, але все ще хочуть мати автомобіль, щоб бути незалежними, щоб бути в безпеці, щоб не чекати на вокзалах.
to be in line at the railway station. I know many people myself who did exactly that.
Так? Я знаю багато людей, я сам знаю багатьох таких людей, які саме це зробили.
That means something for the structure of the city. It means something.
Це щось означає для структури міста, так?
Well, every day you're in a traffic jam here now.
Щодня зараз ви у корках.
Lviv is terrible. It was less terrible maybe because of you.
Львів зараз жахливий, він і був жахливий в цьому плані.
So somehow there's also negative effects on the situation, and there's possibilities.
Тому іноді є і негативні наслідки для Львова, але є і можливості, наприклад, мобільність і транспорт, і концепція транспорту Львова і руху у Львові
I think, for example, this mobility and transport concept for Lviv is one of the things that you could be studied here and should be studied here.
– це щось таке, що можна тут досліджувати.
Like that, I have many, many examples. In every different topic connected to urban planning, we try to connect it to a city that has this exact topic, which is logical.
І таких є дуже багато прикладів. І в кожному питанні, яке стосується міського планування, ми намагаємося прив'язати це до розвитку міста, і що було б логічно для міста.
For example, in Rivne, we try to do it with renewable energy.
Наприклад, в Рівному ми думали про відновлювану енергію, в Бучі ми думали про пам'ять і ідентичність, в Запоріжжі ми думали про індустріальні зони.
We try to do it with memorization and identity. In Zaporizhzhia, we try to do it with industrial zones. So it stays very surrealistic to work here with the bombs flying around, with the safety issue.
Надзвичайно сюрреальне відчуття працювати тут, коли летять бомби, коли є питання безпеки.
I'm extremely proud and happy that I met all of you already since 2015 and still.
Я дуже пишаюся і дуже радий, що познайомився з всіма цими людьми ще з 2015 року і досі неможливо пояснити нідерландцям чи німцям,
It's impossible to explain to people in the Netherlands or in Germany what Ukrainian resilience is really like.
як справді виглядає українська стійкість.
In the meantime, we are already thinking about the future, and sometimes it's like dreaming, but it's not.
Тим часом ми вже думаємо про майбутнє. Іноді це схоже на мрії, але це не мрії.
We are really combining your resilience, your faith, your dreams into something that can be built, that can be designed, can be realized.
Ми поєднуємо вашу стійкість, вашу віру, ваші мрії і творимо з них щось, що можна збудувати, що можна створити, що можна здійснити.
And I'm extremely grateful that I'm part of this movement.
Я надзвичайно вдячний бути причетним до цього руху.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що мій спікер сьогодні Фулко Трефферс, нідерландський архітектор, урбаніст, який від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України працює над концепціями відновлення українських міст. Сьогодні ми говорили про концепцію відбудови Маріуполя, про те, скільки часу і грошей на це потрібно, а також і про інші проєкти, які реалізує нідерландський архітектор в Україні. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся Суспільним.